Зробив останню обробку інсектицидом в цьому році від довгоносика. Це була бакова суміш топ сім М від болячок, Прованто Вернал від довгоносика. Ось так горішок почав показувати з плюстки, і я обробив. Це була третя вже обробка. Колись давним-давно я зробив одну обробку. Ось так, коли була ось така фаза горішка, і довгоносика практично не було. Це сорт шедевр. Давайте поглянемо, як він виглядає, яке в нього листя шикарне. Тут відповідально по фундуку всі обробки йдуть відповідально. А зараз ми зараз подивимося, що буде, якщо працювати чи не відповідально, чи ну, не по графіку. Дуже гарна вишенка, вже поспіває, крупна сортова. Але дивіться, рік не обробив, думаю, навіщо ще вишенку обробляти? Дивіться, моніліальні опіки. Ось таке, ось таке. Дивіться, в цьому році, звісно ж, почав вже обробляти. Дуже поганий результат. Яблунька Red Chief обробляю, е, як і фундук. Однаково все обробляю. Дуже гарні результати. Як на мене, в неї дуже гарний імунітет, і з неї немає ніяких практично ніколи проблем. Дуже гарний сорт яблуня Red Chief. Грушка моя обробляється з фундуком, але є ось така болячка. Я все, ну, я не пам'ятаю, як вона називається, але про неї я все знаю. І знаю, чому вона з'являється. І вона буде з'являтися, тому що є інша, інші рослини, які переносять ці, цю болячку, тому я не зможу ніяк. Тільки обробками душити її. Якщо зовсім не душити, то оці плоди потім відпадуть і все. А так я обробляю з фундуком, і ось вона так більш-менш, ну, більш-менш. Але усі груші, що в нас є на, на ближайших ділянках, вони ось такі хворі. Слива дуже гарна, вона дуже велика потім буде. Але дивіться, якісь в неї постійно плями. Це моя слива, обробляється з фундуком. На мою думку, в неї просто слабкий імунітет. Нічого з цим не зробиш. Ось, дивіться, моніліальні плоди оці. Скоріш за все, це моніліоз. Кожен рік обробляється і кожен рік одне і те ж, десь п'ятдесят, ну, можливо, тридцять відсотків плодів потім опадають. Це дуже погано, бо дуже-дуже смачна і дуже-дуже велика. Але я вважаю, що нема імунітету. Ну, недостатній імунітет. Але без обробок тут би зовсім хана їй би була.
Полуниця, бо обробки були навесні, ранні, зараз обробок зовсім немає, гарно себе почуває. Малинка оброблялася на ранніх стадіях з фундуком. Подивіться, які результати. Результати дуже гарні. Ось так, малинка, малинка, малинка. Листя все гарно. В основному у нормальних сортів в основному все гаразд. Персик — це головна біль. Ось такі вже молоді пагони, пагони пішли. Але от дивіться, все це, все це ужасаюча картина. Персик нема ніякого імунітету, нічого нема. Ну, курчавость. Як я там не старався, вже і по Ніколаю Віктору дивився, і хорус скор змішував, і все, що і топсін був, все експериментував, ну щось не працює. Тільки так, прижигаю, обробляється з фундуком. Яблунька літня, не моя вже, не відповідальна, але бризкаю теж з фундуком, але так, ну, не дуже, не, не так якісно. Дивіться, де пропущено, там вже буде хворі, хвороби будуть, і шкідники теж будуть. Павутинний кліщ тут буває. Ось таке. Так що треба обробляти, інакше все буде на землі. Це той, із-за кого хворіє груша. Ось він цю болячку і переносить. Дивіться, і ось з такими наслідками. Обробляв з фундуком, але не дуже допомагає. Не дуже допомагає. Не моя це вже грушка, але я її теж обробляю. Але ось такі наслідки. Груш на ній, можливо, в цьому році. Ну, є, вони висять, ось там десь є, але ви самі бачите, якщо не обробляти, то це буде дуже, хвороба буде дуже розвиватися, груш не буде зовсім. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас з обробками, що ви робите, як ви обробляєте, наскільки це допомагає в таких умовах, як у мене. Це я вам показую ось такі умови, це де все засаджене, тобто це не відкрите поле. Якщо відкрита ділянка, питань нема, там дос-, досить інша справа. А ось якщо така діляночка, що ви робите, як ви робите і наскільки це вам допомагає, буду дуже вдячний. Все.